Тут у нас стоїть пам'ятник односельцям, які загинули на боях Другої світової війни. І також пам'ятник тридцять другого — тридцять третього роках односельцям. Подивіться, скільки, скільки чоловік з села загинуло в Другій світовій. Це при тому, що, як говориться, люди воювали всього, ну, майже рік після звільнення села. На місці цього монументу колись стояла дзвіниця, а далі була церква Святого Михаїла, побудована якби селянами. Зараз не згадаю, в якому році. І от е, в тридцять сьомому році комуністи це все розвалили, розібрали. Це все також було кам'яним парканом обнесено. Все каміння було пущено на дороги, щоб не було ніякої грязі. Тут у нас так називається нове кладовище православне, бо громада в селі як католицька, так і православна. І католицьке кладовище на другій стороні річці. Оцю церкву побудували вже на зорі незалежності України. Почали, по-моєму, ще при Горбачові її будувати, бо вісімдесят років не було церкви в селі. Ну, той піп звідкись приїхав, почали будувати цю церкву, побудували, і вроді все нормально було. Ну, а потім щось мало слави видно було попові. Він виписав десь з Московії якихось монашок і давайте робимо в селі монастир.
Звернувся до влади, влада йому сказала, та бери землі повно, будуй. Отам от, за цвинтарем. Ні, давайте будувати там, де була церква колись. Ну, він настояв, почали це будувати. А тут же ж була, помимо церкви, це був історичний цвинтар сільський. Як католицький, так і православний. Ну, понятно, церкву ж вони побудували. Ну, гарно, нічого не скажеш. Церква, але ж вона ж не така, як була колись, більша. І скільки могил вони викопали, коли робили фундамент під цю церкву. От якщо придивитися, вже зараз не видно. Оце все під забором гроби, де люди лежать. І оце був повністю історичний цвинтар сільський. Оці ялини, які ви бачите, це в шістдесятих роках школяри садили. Ну, щоб не пустував той цвинтар. От вони побудували спочатку, знаєте, як в казці. Дайте хоч лапку засунуть, а потім я сам залізу. І оце московський патріархат вам. Вони спочатку збудували ту церкву, на яку вроді люди дали дозвіл. Потім прибудували приміщення, якоби для тих, хто буде приїжджати ці, ті, молитися сюди. А возили автобусами аж з Москви. Прибудували от сюди. От. Бачите, по оцей от. А потім ще прибудували, ще прибудували. І весь цвинтар попав. Як це загородили, все перекопали. Оце вам віра. Безбожна та московська віра. Які, що вони зробили з історичним цвинтарем. А тут же ж наші пращури поховані. Тут моя прабабця десь похована. Оце от сюди от також був. Оце теж був цвинтар. Мало того, Оце от, ну я не знаю, камера передає чи не передає. Це все гроби. Гроби, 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 гроби. Тут от вони зробили собі вже стоянку для тих автобусів, які приїжджали сюди, привозили цих паломників. А ті паломники перли їх сюди з Московії, перли сюди. Не знаю. Ой, тут у нас таке ж все гарне, тут у нас святе джерело лікувальне. Зараз ми підійдемо до нього. І ті дурні люди. Ну, я розумію, що в Московії цього менше. У нас е, громада е, православна набагато більше, ніж в величезній тій Москві чи в Росії. І оце от все. Все занепаскудили. Добре, що хоч зараз їм на хвоста наступили. От побудували тут каплицю святого джерела. Я був малий, тут була копанка, оце було, не було так заросше все. Тут випасали худобу, це було майже все чисто. А тут була копанка, да, було джерело землі, і тут напували корів. І вони назвали це святим джерелом. І люди їдуть купатися сюди і думають, що вони вилікуються від чогось. І знаєте, як якийсь класик сказав, не такі страшні московські воші, як свої гниди. І от на сайті цього монастиря якийсь місцевий написав, що він тут скупався, був лисий. І в нього волоси відросли. Блін, як в нього роги не відросли, бо тут корів поїли. Я не знаю. Навірно, щось не допрацював той коров'ячий бог їх. Щоб у них усіх роги повиростали. Зараз нічого, де вони беруть гроші? Ну, понятно, що де гроші. От вони облагородили тут за останній, каже, рік цю копанку. Плиткою обложили. Я розумію, скільки Москва давала сюди грошей на це, щоб обдурманювати наших людей.
Оце все як кладовище, я вже казав, було обнесено кам'яним муром. Не знаю, наскільки правда. Мені казали, що вроді би, ну, тут було і кладовище і православне, і католицьке, що між ним теж був мур. І ніби фундамент від мура на два метри йшов ще в землю. Ну, це, можливо, казка. Ну, щоб ніби покойники не переповзали з одного цвинтаря на інший. Ну, тут були панські склепи. Можливо, оце от яма і є. Десь от одна, отам друга. Можливо, це залишки від тих склепів. Все було в тридцять сьомому році знищено, розібрано, розкрадено. До речі, коло церкви самого Святого Михаїла було погребення, ну, настоятелів цієї церкви. Там, зараз не згадаю вже їхні фамілії, в мене десь є записано. Кажуть, що були такі гарні теж погребення. І все це було знищено радянською владою. От ми зараз їдемо з вами цією вулицею центральною, яка історично називалася Церква. І під'їжджаємо з вами до села Курники. Оце перехрестя. Це була границя між селами. Отак от. Далі ми їдемо, як ви розумієте, селом Курники. Зараз ми під'їдемо з вами до бивших панської садиби. Я вам розповім ще про панів Курницьких.